Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння ходити по гімнастичній лаві, стрибати в глибину та метати торбинку з піском у вертикальну ціль. Почнемо із ходьби по гімнастичній лаві. Стаємо обома ногами на лаву, проходимо до кінця лави, приймаємо позу пловця і стрибаємо в глибину. Повторити 4 підходи. Перший і другий раз руки на поясі, третій, четвертий руки в сторони. Наступна вправа – метання торбинки з піском у вертикальну ціль щит. Беремо торбинку з піском у праву руку, повертаємося до щита, праву ногу відставляємо назад, спираємося на неї, ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а праву руку з торбинкою підіймаємо вгору, робимо замах і кидаємо в ціль. Беремо торбинку з піском у ліву руку, ліву ногу відставляємо назад, спираємося на неї, права нога залишається на місці, праву руку ставимо на пояс, а ліву руку підіймаємо вгору, заводимо її назад за голову, робимо замах і кидаємо в ціль. Вправу повторити по 3 рази правою та лівою рукою.